В наших попередніх відео ми неодноразово піднімали тему клімаксу, і більшість жінок уявляють, що колись у віці сорок п'ять-п'ятдесят років цей стан, безперечно, прийде і до них. А чи можлива ситуація, коли клімакс настає завчасно? Чи можна говорити взагалі про проблему раннього клімаксу? На жаль, так. Уявіть собі ситуацію. Живуть собі жінки, не маючи проблем із жіночим здоров'ям, і все їх влаштовує, у них все добре. І в тридцять п'ять-сорок років вони не задумуються про клімакс, коли то він буде. Аж раптом і жахом помічають у себе ті самі симптоми, які свідчать про те, що починається клімакс. І це задовго до того часу, коли він мав би починатись. От і скажіть, хтось із жінок готовий почути про це в такому віці? От тому ми сьогодні поговоримо про ранній клімакс, чому він виникає, які причини можуть спровокувати його появу, як зрозуміти, що це він, як йому запобігти і про все інше в нашому сьогоднішньому відео. Залишайтесь з нами. І не забудьте підписатись на наш канал, а потім поставити лайк всім відео, які вам сподобаються. За статистикою, у всьому світі десь до п'яти відсотків жінок зіштовхуються з проблемою раннього клімаксу. Ми говоримо про ранній клімакс, коли менопауза, тобто зникнення менструації, відбувається раніше сорокап'ятирічного віку, в сорок два, в сорок, тридцять вісім та навіть тридцять п'ять років. А от якщо місячні у жінки зникли в більш ранньому навіть віці, що, на жаль, на даний час стає більш частим у наших жінок, тоді ми діагностуємо так званий синдром передчасного виснаження яєчників. А до речі, ще раз хочу уточнити, що ми називаємо клімактеричним періодом. Клімактеричний період – це, власне, проміжок часу, протягом якого яєчники поступово знижують свою гормональну роботу аж до повної її зупинки. І цей час починається ще до менопаузи, триває під час неї, ну і, зрозуміло, продовжується після її настання. А, власне, про менопаузу бажаючі можуть подивитись мої більш ранні відео. Та повернемось до раннього клімаксу. Основною причиною його появи, як власне і своєчасного клімаксу, є недостатня або знижена продукція естрогенів, яєчникових гормонів. Просто в цьому разі дефіцит естрогенів виникає набагато раніше. Які ж стани е, можуть цьому сприяти? Ну, по-перше, вважають, що головним фактором, який викликає ранній клімакс, є генетична передумова. Тобто, отак прописано в геномі жінки, і від цього нікуди не дінешся.
Наступний фактор – це часті і тривалі захворювання, особливо важкі захворювання яєчників, які зрештою призводять до втрати яєчниками їх нормальної гормональної функції. Нерідко ранній клімакс виникає внаслідок дії медикаментів або різних немедикаментозних методів лікування, таких як, скажімо, променева терапія або хіміотерапія. І, до речі, в окремих випадках до раннього клімаксу може призвести тривалий неконтрольований прийом протизаплідних засобів. Ну і зрештою, не забуваємо про звичайний стресорний фактор. Адже тривалий, особливо виражений стрес, ну або хронічний стрес, деколи може стати основною причиною раптового раннього зникнення менструації. А от як здогадатись, що у вас вже намічається проблема? Так от, найпершим симптомом а, раннього клімаксу стає порушення ритму менструації. При цьому частіше проміжок між їх настанням скорочується. Тобто, наставали у жінки місячні там, кожних там, двадцять вісім тридцять днів, але раптом вона стала помічати, що цей період скорочується, вони з'являються через там, двадцять шість, двадцять чотири, а то й через менше днів. Ну і рідше натяком на появу раннього клімаксу стає, навпаки, подовження менструального циклу. Тобто тоді, коли менструації настають через тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок, а то й більше днів, хоча раніше вони, припустимо, йшли як там швейцарські годинники. Ну а отже наступним симптомом, точніше групою симптомів, вже стають всім відомі вазомоторні та психоемоційні розлади. От тоді вже жінка на прийомі у лікаря відзначає, що, о Боже, мене раптово кидає то в жар, то в піт. Причому частіше такі явища турбують жінку в нічний час, деколи після перенесеного стресу. Крім того, з'являються або посилюються психоемоційні прояви, які підвищена втомлюваність, ну, якої раніше не було, загальна слабкість, яка призводить до, знову ж, втрати працездатності, порушення сну, зниження працездатності, пам'яті, концентрації уваги, суттєве коливання настрою, деколи навіть зниження лібідо. Тобто, на фоні порушення регулярності менструації приєднуються класичні симптоми клімаксу. Разом з тим зрозуміло, що о першій порі ці всі симптоми можуть бути не такими вираженими або частими, тому жінки не одразу і розуміють, що дійсно наближається проблема. Тим більше, що ну, в сьогоднішніх реаліях і без того мало хто, мабуть, може сказати, що почувається абсолютно задовільно.
Тим не менш, при почащенні таких проявів, або от якщо ви помічаєте, що з часом і загальний стан, і емоційний стан поступово, але прогресивно погіршується, зверніть тоді увагу на інші симптоми, про які сьогодні йшла мова. Ну і зараз давайте підсумуємо отриману інформацію. Отже, деколи дійсно клімактеричні прояви можуть з'являтися задовго до очікуваного віку. І скорочення або рідше продовження тривалості менструального циклу, поява навіть легких симптомів клімаксу, погіршення загальних показників життєдіяльності, таких як сон, працездатність, настрій, можуть свідчити про вірогідність настання раннього клімаксу. Тим не менш, не слід одразу панікувати, зверніться до лікаря. Навіть якщо за результатом обстеження виявиться, що це дійсно так, управа на цей стан є. Треба лише вчасно помітити симптоми і, знову ж, вчасно звернутися до лікаря за допомогою. А от про те, які дії можуть профілактувати раннє або передчасне настання клімаксу, які діагностичні та лікувальні заходи можуть бути доречними в цьому разі, дивіться у наших наступних відео. Будьте здорові і нехай у вашому житті все буде своєчасним.